Я, Бельтюкова Юлія Сергіївна, дружина зниклого безвісти військовослужбовця 17-ї окремої танкової бригади. Мій чоловік зник безвісти на Курському напрямку. Сьогодні від імені дружин, матерів, родин 17-ї бригади хочу привітати з Днем Незалежності тих, хто цього заслуговує. Це наші військові. Ми дякуємо вам за захист. Ми дякуємо вам за вашу незламність, за вашу силу, за вашу мужність, за вашу витримку. Ви герої. Ми молимося щодня за тих, хто на полі бою, за тих, хто в полоні, і за тих, хто не повернувся додому. Сьогодні світлий день, а для нас, родин безвісти зниклих і полонених, він черговий похмурий, сповнений надії, очікування, віри, віри в повернення. Ми не забули, ми не забули нікого, не полонених, не безвісти зниклих. Наша незалежність настане тоді, коли вони всі будуть вдома. Ні одна сила не зламає нашої віри, нашої любові і нашої єдності. 17-та бригада – це наш біль. Ми чекаємо кожного. Ми дочекаємось кожного. Слава Україні! Героям слава!